Вітаю, друзі! У цьому відео я вас навчу, як створювати такий цікавий і нескладний креатив для Instagram у редакторі Figma, найкрутішому інструменті для дизайнерів. Тож для початківців це буде гарна нагода познайомитись і вже трохи прокачати свої знання із Figma. Ну що, готові братись до роботи? Окей, тоді поїхали. Для початку заходимо на сайт figma крапка com. Реєструємося і авторизуємося. Для зручності я використаю свій Google аккаунт. Перший раз Figma може вам запропонувати пройти коротке анкетування. Ці відповіді неважливі, крім останніх двох. Тут обираємо стартер, це буде безкоштовна для вас Figma. Тут Design with Figma. Для чого ви будете використовувати Figma. Натискаємо Finish, і ваша Figma готова до використання. Створюємо новий файл, New Design File. У файлі створюємо фрейм для Instagram допису. Одразу перетягнемо наш сертифікат або подяку у наш файл. Клавішами на клавіатурі плюс або мінус можна зменшувати або збільшувати масштаб. Оберемо на панелі інструментів інструмент для створення тексту або натиснемо клавішу Т. Одразу обираємо розмір шрифта шістдесят чотири і пишемо «Я учасник конкурсу». Збільшимо, мабуть, до дев'яноста шести.
Я змінюю шрифт на Gilroy Black. Ви можете погратись, вибрати якийсь свій. У Figma дуже багато шрифтів. Тепер я виділю тільки учасник і збільшу розмір шрифта, наприклад, до ста вісімдесяти. Взагалі такого не бажано робити. Тобто в одному текстовому шарі має бути один розмір шрифта. Виділимо в тексті "Я учасник", копіюємо і одразу вставимо. контрол C, контрол V, і у нас вже два текстових шари. Давайте "Я учасник" зробимо яскравим градієнтом. Змінимо чорний колір на яскравіший. Пропоную взяти піпетку і забрати помаранчевий колір із нашого логотипу. Другий колір градієнта також візьмемо піпетку і заберемо рожевий колір в логотипі. Далі трохи налаштуємо наш градієнт, трохи вище підіймемо "Я учасник", щоб вийшла така собі тінь. Взагалі-то можна було для "Я учасник" зробити просто ефект тінь, але давайте продовжимо. Перейдемо в ком'юніті і знайдемо якусь цікаву графіку для нашого креативу. Наприклад, напишемо три D Girl, дівчина, і виберемо, наприклад, оцей варіант. Натиснемо Open in Figma.
Оберемо якийсь варіант, наприклад, оцей, дівчина із серцем. Скопіюємо її, контрол C, перейдемо на наш фрейм і вставимо її контрол V. Перетягнемо її, щоб вона була саме в нашому фреймі Instagram пост. Натискаємо клавішу K, щоб змінювати розміри зображення пропорційно. Оберемо для неї місце на нашій композиції. На панелі інструментів виберемо інструмент коло і намалюємо коло. Щоб коло виходило у вас правильної форми, пропорційно, то удержуємо клавішу Shift і малюємо. Зафарбуємо коло також градієнтом, але тепер виберемо радіал градієнт. Колір градієнта піпеткою заберемо із волосся дівчини. Перший колір із темної частини волосся, а другий колір із світлої. Далі шар із еліпсом перетягнемо нижче, ніж шар із зображенням дівчини. Чудово. Далі натиснемо клавішу Т і зробимо область для тексту. Зменшую шрифт до сорока. Замість Black я поставлю Regular і пишу приблизно такий текст.
Потім намалюю іще такий прямокутник, перетягну текстовий шар вище прямокутника, виділю одночасно і прямокутник, і текст, щоб відцентрувати текст відносно прямокутника. Тепер прямокутнику зроблю заокруглення кутів тридцять градусів і додам ефект Background Blur. Виставлю тридцять. А потім зроблю прямокутник білим. Але білий колір зроблю напівпрозорим. Скоріше збільшу до тридцяти. Тепер можна змінити білий колір на звичний нам градієнт. Так, перший колір залишаємо білим, а другий колір робимо світло-сірим. І налаштуємо градієнт.
Виділимо одночасно текст і прямокутник і натиснемо контрол G, щоб об'єднати їх в групу. Тепер ми можемо одночасно взаємодіяти і з текстом, і з прямокутником. Налаштуємо нашу композицію, зменшимо подяку і перетягнемо її на наш фрейм. Тепер покрутимо її, заокруглимо кути до двадцяти градусів. Подивимося на всю композицію. Чудово! Давайте повернемось у ком'юніті Figma і пошукаємо щось цікавеньке, наприклад, три D Icons. Я оцей сет виберу. Open in Figma. Ось така мені стрілочка подобається. Я її скопіюю, контрол C, повернуся на наш фрейм і контрол V її вставлю. Зменшу її в розмірах і встановлю ось тут. Скопіюю цілу групу текст із прямокутником і зміню трохи текст. Напишу дякуємо.
Збільшу розмір тексту до шістдесяти чотирьох, болт. І розмір зменшу прямокутнику. Знайдемо місце цій групі із словом "дякуємо". І налаштуємо градієнт. Піпеткою заберемо колір нашої стрілочки. Давайте введемо ще третій колір для нашого градієнта. Якщо клацнути десь всередині градієнта, то з'явиться налаштування для третього кольору. Заберемо також із стрілочки. І четвертий, більш рожевий. Збільшимо непрозорість градієнта. Зробимо колір напису не чорний, а білий. Трохи зменшимо непрозорість, знайдемо найкраще місце для композиції в цій групі. Також змінимо колір цього тексту із чорного на темно-сірий. Поглянемо на нашу композицію, трохи підшліфуємо.
Дизайн для нашого креативу для допису в Instagram готовий. Тепер зробимо для Stories. Вибираємо фрейм для Instagram Stories. Виділяємо ці два текстових шари, копіюємо їх, вставляємо і перетягуємо на наш новий фрейм. Можна для зручності об'єднати їх одразу в групу. Тут можна написати онлайн конкурсу. Додаємо діти майбутнього. Перетягнемо дівчину і знайдемо для неї хороше місце. Так, давайте одразу вже об'єднаємо ці шари в групу, щоб нам було зручно працювати. Також скопіюємо подяку, перетягнемо її на фрейм із Story. Знайдемо для неї вигідне місце для нашої композиції. Перетягнемо шар із подякою під дівчину.
Також скопіюємо шар із еліпсом, також під дівчину. Що у нас також є? Ну, цей шар також скопіюємо, але видалимо текст. Це у нас буде для посилання, так як в Instagram Stories можна вставити посилання, то буде, наприклад, посилання на нашу роботу в YouTube. Залишається скопіювати, вставити слово «дякуємо». Подивимося на нашу роботу. Все окей, можна зберігати. Для цього виділяємо цілий фрейм, натискаємо Експорт. Поглянемо на наш результат. І давайте одразу і завантажимо. Тут можна довільний текст, головне, щоб ви позначили нас. Конкурс Леся, наш аккаунт. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей!